Укриття зачинене під час тривоги. Куди звертатися? Спочатку зателефонуйте на гарячу лінію Київської служби порятунку. Рятувальники приїдуть та відчинять укриття. Далі повідомте поліцію. Вона зафіксує, що укриття було зачинене. Перебувати в безпеці – право кожного. Укриття в будинку, де я не живу. Чи можу я там сховатися? Так. Кожен може заходити в укриття для населення в будь-якому місті чи будинку. Найближче можна знайти на мапі укриттів на сайті КМДА. Якщо укриття є на мапі, ви маєте право там сховатися. Перебувати в безпеці – право кожного. Укриття в багатоквартирному будинку, де я живу. Чи можна пускати туди незнайомців? Так. Під час тривоги можна і потрібно впускати в укриття будинку людей, які там не живуть. Адже кожен має право на цивільний захист, навіть якщо людина вам не знайома. Перебувати в безпеці – право кожного. Укриття в підвалі мого будинку. Як додати його на мапу укриттів міста? Подайте заявку до держадміністрації вашого району. Далі, за вашим бажанням, фахівці разом з вами оглянуть приміщення. Після цього дочекайтеся експертної відповіді. Якщо ваше звернення ігнорують, телефонуйте до контактного центру за номером 1551. Перебувати в безпеці – право кожного. Укриття в поганому стані. Куди звертатися? Самостійно перевірте укриття. У цьому допоможе інструкція від групи громадського моніторингу «ОЗОН». Завантажте її, перевірте укриття та передайте інформацію представникам держадміністрації вашого району. Вони передадуть зауваження відповідальному за стан укриття, балансоутримувачу та проконтролюють виконання та якість робіт. Перебувати в безпеці – право кожного. На місці укриття заклад харчування або магазин. Чи нормально це? Так. У фонді захисних споруд є приміщення з подвійним призначенням. Вони можуть одночасно бути укриттям і використовуватися з іншою метою. Але якщо це місце є на мапі укриттів, під час тривоги ви можете там сховатися. Перебувати в безпеці – право кожного.